Ну що? Блядь. Онови сторінку. Блін. Що? Я вимкнув тільки що трансляцію, блін. Ах. Так, ладно, дубль два. Вибачте, друзі, це просто музончик буде.
Dreamscape in a blank silver gray.
Та, блін, чорт!
Homesick for a memory washed away.
Оновить треба було сторінку.
All light in a hollow eyes is stardust, stardust. Once you learn there is no return to life. Heaven cried to die. Homesick for a memory in silence eternally. Bring me to life. Bring me the starlight. Bring me the sun and moon. Release the stars tonight. Bring me the light. Bring me the starlight. Bring me the sun and moon. Release the stars tonight. Far away in a distant memory, there is lush, there is green, and you and me. Now all blood in a hollow heart is stardust, stardust. Washed away like a face drawn in the sand. At the edge of the sea is how we end. Painful is the memory. We did it to ourselves. Awaken me. Bring back my heartbeat. Bring back the warmth of skin, the world we're living in. Bring me the light. Bring me the starlight. Bring me the sun and moon. Release the stars tonight. Bring me the light. Bring me the starlight. Bring me the sun and moon. Release the stars tonight.
Bring me to life. Bring me the starlight. Bring me the sun and moon. Release the stars tonight. Bring me to life.
Вибачте, довго за барабани теж не сідав.
Bring me the sun and moon. Release the stars tonight.
Що, чорчик? <laughs> Я знаю, як, чор. Гном'яча пісня. <laughs> Ну. Паличок нема. Кислоту. Хріново, позиції здав. На A було відіграно, а зараз на B. Мені не подобається. Але перегравати ніхто не буде. Бі! Так. Ще одну. І гном'яча піде. Правильно? Піде, Чорчо? Щас, щас буде весело. Там вообще хтось є, чор, на стрімі? Чи всі порозбігались? Чоріус. Угу. Гля... Кількість глядачів під назвою ві... стріма. Угу. Дякую, дружик.
How can you see into my eyes like open doors, leading you down into
Знаєш, за що можна бути спокійним, чор? Що авторка не прилетить. Вообще, любі друзі.
without a soul? My spirit's sleeping somewhere cold until you find it there.
Я ж кажу, зараз буде.
Back home. Wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Feel my blood to run before I come undone. Save me from the nothing I become. Now that I know what I'm without, you can't just leave me. Breathe into me and make me real. Bring me to life. Wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Feel my blood to run before I come undone. Save me from the nothing I become. Bring me to life.
Оце я тупанув.
Сподіваюсь, стрім не перерветься. Бі, курвич. Так, гномська, чор. Отут я і дірвався. Що там, нічого не пишуть, чорчик? Якщо можеш, подивись. Твіч можна не перевіряти, Твіч лежить зараз у нас. Ну, на один. Тут не пострімиш без картки. Ну тут, конечно, от мені не подобається, як тут зроблені ударні в цій пісні. Ну ладно. Вони як? Вони чи повільні занадто?
Face with tears of joy, face with tears of joy, face with tears of joy.
А? Що? Руки в мене давним-давно набиті на цю справу. Я розумію, про що ти, чорчику. А ти в чому винен? Бля, якого чорта? А, що що? Я тебе не вписую, чорт, ти тут ні до чого. І бабай хай тебе не вписує, ти теж, він теж, ну. Щось пішло не так. Тарілка проглючила.
Once I touched your heart, held you in closer, felt the hands for your love. Until I let you fall apart. Please forgive me.
Бабай, привіт! Ха-ха-ха. А я ще не бачу повідомлень. Мені щор допомага. Дружик наш шановний. А? А не знаю, баб. Про руку? Руки в мене давно вже натреновані в цьому плані. Ти ж бачиш, що кою? Тобі взагалі подобається чи ні? Бабай. Блядь, зараз. А фітнеса хо-хо-хо. Це краще, ніж який-небудь шутан. Ну тоді, тоді... Що там, бабайчик? А я, я зараз, зараз! У мене тут розіграш іде, програш. І буду балакать. Та зараз уже, мабуть. От чоріус. Уже кінець. От тепер все, я тепер можу розвантажитись. Так що вообще ніяк, бабай. А я стараюсь тут пихчу, думаю, може розважу. Угу, зрозумів. А тебе не чутно. Тебе не чутно. Я? Ні. Діло смаку, бабай. Та я вообще сиджу тут, мене можна, блін, бачить недовго, я можу тут надовго залипнуть.
А було б щось нове? Було б щось нове, можна було б завантажити, вообще б топчик був би. А так, сорямба, чим багаті, тим і раді. Ви знаєте, а хтось не знає. Все. І на цьому будемо закінчувати. Ух, кур. Ще трохи і гриби почнуть рости. На, на писку в мене. Ні, спочатку риба почне плавати, а потім гриби почнуть рости. Воно ж... <laughs> Щось там якийсь підтекст, бабайчик. Щось мені здається, чи ні? А? Коротше, це, каже Чорчикус. <laughs> Ну так. Так, ну що, любі друзі, будемо сьогодні закінчувати. Бабайчик, дякую, що зайшов в гості. Дякую, містеру Ті. Ну, бачите, як сьогодні з трансляціями, щось вообще квартить. А, ну, сподіваюсь, напишіть в коментарях, як вам іграшка цей Arizona Sunshine. Ну, мені здалось, нібито весело. Якщо б ще не висло все, було б вообще б топчик. Ну, як? Інтернет не вимахнувся б. Від цього і лягло все. Ось, Бабайчику дяка, Оленці. Я... А, Нацгулу, дяка, що були. Дякую всім тим, кому можливі ці стріми. Це в нас містер Іті, Святі Миколай, Лохматий Бабай, Майстер Рукоджоп, Тралпін і Версус Перетор. Дяка вам, любі друзі, також всім, хто заходить. Тицяє вподобайки, коментарі, дзвоники, все таке. Я вам неймовірно вдячний. Ви супер, ви супер, ви топ, ви кайфові. Що ж, ну а ми закінчуємо. Побачимось завтра. Щось нове будемо проходити. Всім па-па, любі друзі, всім до завтра, гарного вечора, мирного неба. Якщо у вас є бажання підтримати канал гривнею, всі посилання в описі, в шапці профілю. І не забувайте підписуватись на канал Лохматий Бабай та Open, Open to Game. Вибачаюсь, друзі, я щось трошки підзавис навіть. Ось. Е, і про наш канал. Всім па-па, любі друзі.